Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
Я вітаю вас у Києві. дванадцята година до вісімнадцятої у марафоні «Єдині новини» на інформаційну варту заступають команди «Фактів та вікон». Я вітаю вас, ми починаємо. Отже, головна подія сьогоднішнього дня – приліт президента Зеленського з неанонсованим візитом до Брюсселя. Він вперше наживо і буквально зараз в ці хвилини бере участь у засіданні контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн». Уже він сьогодні зустрівся у штаб-квартирі НАТО з генеральним секретарем Альянсу Єнсом Столтенбергом, і вже навіть прозвучала його вступна промова на засіданні Рамштайну, де він заявив, що Україна мусить виграти зимовий бій проти терору і Україна мусить вистояти у цій війні. Наш спеціальний кореспондент Володимир Рунець зараз перебуває у столиці Бельгії, Брюсселі, приєднується до нас у прямому ефірі. Я вітаю вас, Володимире. Отже, дуже багато очікувань від цієї поїздки, від цього засідання Рамштайна у Брюсселі. Вам слово, чекаємо від вас останніх новин.
Олено, вітання з Брюсселя, з штаб-квартири НАТО, яка центральний вхід якої знаходиться просто за моєю спиною. Ви його можете бачити, саме цим входом заходив сюди український президент Володимир Зеленський. Його зустрів генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Важливі, як ми знаємо, завжди деталі на таких зустрічах, тому що ми не знаємо багато, поки все закінчиться і буде оголошено якісь результати на прес-конференціях. Проте попередні ми вже можемо робити висновки з того, як Столтенберг вітав Зеленського на порозі штаб-квартири НАТО в Брюсселі. Ви можете бачити на своїх екранах, як вони заходять, і буквально через кілька секунд після цього, після того, як вони зайшли, вони почали спілкуватися із пресою. І, звісно, було велике запитання, ну, у всіх журналістів, присутніх там, чому президент приїхав на зустріч міністрів, адже це це вищий рівень, і він мав би брати участь у самітах, але тут зустріч міністрів, де вирішується, зокрема, і військова допомога Україні. І було таке запитання, чи це означає, що зменшується градус цієї підтримки України, зокрема країнами НАТО, і чи, чи через це приїхав Зеленський для того, щоб напряму спілкуватися з представниками країн військового блоку. І мені вдалося це запитання задати Зеленському. Я прошу пряму мову, що він відповів, які ключові три, е, три тези вони будуть обговорювати тут е, з країнами НАТО.
That there are priorities.
Є пріоритети: системи протиповітряної оборони, оборонний щит.
Air defense systems, defending shield. It's not just basic words.
Це не просто слова, а дуже конкретні речі.
They are very concrete things, and we need them in very concrete, you know, very concrete geographic points on our land to save energy network, to save people, to save grain for uh, transit grain, uh, for, to save this
І ми потребуємо їх у дуже конкретних географічних точках нашої землі, щоб зберегти енергетичну мережу, людей, зерно і маршрути його постачання до Африки, Азії, світу. Далекобійна артилерія, далекобійна зброя – неважливо, як назвати, проблема у тому, як це дістати.
Ми потребуємо цього з основної причини – витіснити Росію з нашої землі.
For Africa, Asia, for the world. So it's, it's important that.
Uh, impress uh, and inspire all of us.
Протиповітряна оборона має вирішальне значення для захисту міст, економіки, критичної інфраструктури України.
And uh, as you know, we will stand by you, provide support to Ukraine, uh, because uh, this is really important uh, for the whole of uh, NATO.
Тоді економіка може функціонувати, і це допоможе українцям жити як у нормальній країні.
Um, NATO defense ministers uh, will uh, meet today and tomorrow.
Це також збільшить їхню здатність самостійно забезпечувати себе боєприпасами для війни.
We will, of course, address uh, Ukraine.
Путін знову готується використати зиму як зброю, атакувати енергетичну систему.
We meet in the U S-led uh, Ukraine uh, contact group, uh, where we will mobilize more support.
Ми повинні цьому запобігти.
Ну, звісно, тема Ізраїлю також просто відчувається у повітрі. Це важлива тема, це також великий конфлікт, який, з яким стикнулися, стикнувся увесь світ. І ми знаємо, що НАТО, будучи оборонним блоком, воно завжди стежить за такими речами, наскільки це може вплинути на безпекову ситуацію в трансатлантичному регіоні. До того ж, Ізраїль – це, ну, партнер НАТО, вже давній партнер НАТО, вони тісно співпрацюють з, зі Сполученими Штатами. Що стосується допомоги, яка може бути об'єднана в один пакет для України і для Ізраїлю, це суто ем, американська історія. Отже, це вирішується в американському конгресі, далі йде питання в Білий дім, і там вже воно затверджується. Тобто це більше внутрішня американська історія, хоча тут в НАТО дійсно це все буде обговорюватися, адже, адже міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін знаходиться тут разом з президентом Зеленським зараз на зустрічі Рамштайн, і дійсно ці питання також, ймовірно, будуть підійматися. Дуже хочу звернути вашу увагу на одну деталь, що перед тим, як почалася зустріч Рамштайн, Зеленський запропонував партнерам України діяти так само, західним партнерам України діяти так само, як вони діяли на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Він запропонував їм просто почати їздити в Ізраїль, аби підтримати тих людей, які зараз відчувають на собі терористичну загрозу і які зараз просто потерпають від ракетних обстрілів. Він провів прямі паралелі від, між тим, що відбувається в Україні, і тим, що зараз відбувається в Ізраїлі, і закликав просто весь світ е, зробити так, щоб е, жителі Ізраїлю могли відчути, що вони не самі е, з цією проблемою.
Володимир, я вам дуже дякую. Вітер трошечки заважав нашому включенню, але ми все зрозуміли. Це був Володимир Рунець, наш спеціальний кореспондент у Брюсселі. Сьогодні там відбувається зустріч контактної групи по обороні України у форматі «Рамштайн». Я нагадаю, що йдеться про три ключові пріоритети, на які сподівається Україна від цього засідання. Це протиповітряна оборона, далекобійні ракети та артилерія. Зустріч в форматі «Рамштайну» зараз якраз триває. Ми чекаємо на її результат.
І протягом нашого інформаційного слоту, я сподіваюся, ми вам про них розкажемо. Отже, нагадаю, що в Білому домі не виключають, що можуть об'єднати в один пакет військову допомогу Ізраїлю та Україні. Пише про це Вашингтон Пост і ен бі сі News. Це би збільшило шанси на схвалення Конгресом допомоги Києву, попри протидію з боку частини республіканців у Палаті представників. Радник із національної безпеки Білого дому Джейк Салліван запевнив, у Сполучених Штатів є достатньо ресурсів, щоб одночасно підтримувати і Україну, і Ізраїль. Він підтвердив, що адміністрація президента Джо Байдена найближчим часом подасть на затвердження Конгресу пакет допомоги Україні. Також Салліван вкотре наголосив на тому, що підтримка Києва в інтересах Сполучених Штатів і потребує набагато менше ресурсів, ніж могло би бути, якби Росія змогла перемогти і поширити свою агресію на інші країни в Європі.
See anything that suggested an attack one of the acts direct attack. We do not, as of the moment I'm standing here at the podium,
Тоді Вашингтон був би змушений залучити американські війська до безпосередніх бойових дій, як це бувало в минулому.
to support the Ukrainians as they stand firm against Russian aggression and do so on a sustained basis.
Ми готові підтримувати українців, які мужньо протистоять російській агресії. Будемо робити це на постійній основі.
And we have the budget wherewithal to be able to do that.
У нас достатньо грошей для цього.
We also have the budget wherewithal to be able to provide Israel what it needs.
У нас також є кошти, щоб забезпечити Ізраїль тим, що йому потрібно. І ми рішуче відкидаємо думку, що Сполучені Штати Америки не можуть одночасно підтримувати і волелюбний народ України, і державу Ізраїль.
And we firmly reject the notion that the United States of America cannot at once support the freedom, freedom and loving people of Ukraine and support the state of Israel.
Ну а в самому Ізраїлі війна вже перетворилася на справжню різанину. Кількість жертв Хамасу вже перевищила тисячу двісті людей. Утім, цифра не остаточна. Кількість загиблих ізраїльських солдатів зросла до ста сімдесяти. Вночі військові завдали масованих авіаударів по сектору Гази, вразили понад двісті цілей прибережного району. Ізраїльська армія оборони заявляє, що також завдала ударів по морських цілях Хамасу в секторі. Світ евакуйовує своїх громадян із зони бойових дій. Україна готує термінове вивезення громадян із сектора Гази. Стало відомо про вже третього загиблого українця в Ізраїлі. Дев'ятеро поранені, ще шестеро зникли безвісти. Польща уже почала вивозити своїх громадян, вже шістсот громадян вивезла. Румунія повідомила, що поки не оголошує евакуацію своїх громадян із Ізраїлю. Активізація ворога в районі Авдіївки. Напередодні на цій ділянці фронту загарбники пішли в масштабний наступ, який посилили штурмами і на Луганщині та на сході Запорізької області. У ранковому зведенні нашого Генерального штабу уточнили, ворог на Авдіївському напрямку наступав силами трьох батальйонів, застосовував танки та бойові броньовані машини. Утім, наші захисники відбили всі атаки і не допустили втрат рубежів та позицій. Значне загострення і запеклі бої на Авдіївському напрямку тривають уже четверту добу. Нині наші захисники й далі застосовують тут оборонну тактику. Тим часом міжнародні аналітики вважають, що таким чином росармійці намагаються відтягнути сили Зе Се У від Роботиного на Мелітопольському напрямку, де нині у нас є частковий успіх. У Генштабі констатують, на цій ділянці фронту сили оборони України продовжують контрнаступ і покращують своє тактичне положення.
Одні з найактивніших боїв на Східному фронті наразі тривають у районі Бахмута. Росіяни ніяк не можуть визнати втрати Кліщіївки та Андріївки, тому щоденно контратакують і безрезультатно. Не маючи перемог на полі бою, рашисти продовжують вбивати мирних людей Донбасу і б'ють по містах і селах регіону з усього наявного озброєння. Репортаж із передової Владислава Круглова.
Ну, за останній тиждень, особливо на Часів Яр, населений пункт Часів Яр, ворог застосовує авіацію, крупнокаліберну артилерію, тобто хаотично та масово знищує всю інфраструктуру.
До повномасштабного вторгнення у місті Часів Яр жило майже тринадцять тисяч людей. Нині тут немає жодної вцілілої будівлі і лишається менше тисячі місцевих.
І квартири побиті, і все побито. Вон, наша квартира побита, всю одежу викинули, а уїжджати то нікуди. Ну, дочка в мене зараз у Харкові на квартирі живе, там одинадцять тисяч виходить. Куди їхати? У нас такої пенсії немає.
Пані Ольга у Часовому Яру разом з чоловіком, тож обом легше виживати. У самому ж місті вже рік як немає магазинів, аптек, органів влади і навіть світла.
Люди ще залишились, люди живуть в дуже тяжких умовах, без світла, але живуть. Ми усіляко намагаємося їм допомагати. Продукти харчування їм надаємо за можливості, також працюють іноді волонтери, заїжджають.
Заїхати до Часового Яру безпечно майже неможливо, кажуть військові. Ледь не щодня росіяни спалюють автівки цивільних, атакуючи з неба еф пі ві-дронами.
Росіяни, можна сказати, що вони сходять з розуму. Вони дуже тяжко сприйняли втрату такого населеного пункту, як Кліщіївка, активізували свою артилерію, тому це можна вважати чи помстою, чи просто підвищення тиску на наших захисників.
До всього рашисти дедалі частіше запускають по наших тилових пунктах ланцети, а позиції піхоти закидають хімічною зброєю.
За допомогою дронів вони скидають оці гранати, що терен, знаєте? Ну, вони діють як слізоточивий газ, виїдають очі, подразнення ротової порожнини, та, ну, і е, людина, ну, не може стояти на позиціях, якщо в нього, в неї немає противогазу.
Багато наших бійців потрапляло під?
Е, так, е, особливо передові позиції, ну, як правило, там раз двоє суток, раз троє суток і відбуваються ці скиди.
Піхотинці, які тримають фронт на південному фланзі Бахмута, зараз в активній обороні.
Вони постійно намагаються контратакувати, то справа, то зліва, то справа, то зліва, то по нас. І так постійно шукають слабкі місця і намагаються пройти. І постійно йдуть намагання штурмувати, ми пробуємо штурмувати так же само, іноді успішно, іноді безуспішно, але ми стараємося, саме основне – це не відійти назад.
Тільки вперед.
Бійці бригади швидкого реагування «Рубіж» ще на початку повномасштабної війни пройшли через багатомісячну оборону Рубіжного, після чого був Бахмут. Тому кожен знає, на що здатен ворог і як його вибити з української землі.
Настрій бойовий, працюємо далі, будемо відстоювати, будемо звільняти свою землю.
У мене є рідня, яка проживає в Дніпрі. Це мій батько. І хотів би йому передати привіт, що зі мною все нормально.
З передової Владислав Круглов, Євген Тур, Олег Цимбалюк, Факти I C T V, Єдині новини.
Я прощаюсь з вами трошки менше, ніж на п'ятнадцять хвилин, а серію розмовних студій от буквально зараз відкриває Яна Брензей.